Книга Ісуса Навина, глава 21. І підійшли голови домів батьків Левієвих до священика Елеазара й до Ісуса, сина Навинового, та до голів домів батьків племен Ізраїлевих синів, та й говорили до них у Шіло в Ханаанському краї, кажучи: Господь наказав був через Мойсея дати нам міста на сидіння, а їхні пасовиська для нашої худоби. І дали Ізраїлеві сини левитам зо свого наділу на наказ Господній ті міста та їхні пасовиська. І вийшов жеребок для родів Кегатеянина. І були синам священика Аарона з левитів від племени Юдиного, і від племени Симеонового, і від племени Веніяминового 13 міст. А Кегатовим синам, що позосталися з родів племени Єфремового, і з племени Данового, та з половини племени Манасіїного, жеребком дісталося 10 міст. А для Гершонових синів від родів Іссахарового племени, і від Асирового племени, і від Нефталимового племени, і від половини Манасієвого племени в Башані жеребком дісталося 13 міст. Мерарієвим синам за їхніми родами дісталося від племени Рувимового, і від племени Гадового, і від племени Завулонового 12 міст. І дали Ізраїлеві сини левитам ті міста та їхні пасовиська, як наказав був Господь через Мойсея жеребком. І дали вони з племени синів Юдиних та з племени синів Симеонових ті міста, що будуть нижче названі йменням своїм. І було для Ааронових синів із родів Кегатеянина, з Левієвих синів, бо їм був жеребок найперше. І дали їм місто Кір'ят, батька велетнів Арби, воно Хеврон на Юдиних горах, та його пасовиська навколо нього. А міське поле та оселі його дали Калеву, синові Єфунеєвому, на власність його. А синам священика Аарона дали місто сховища вбійника, Хеврон та його пасовиська, і Лівну та її пасовиська, і Ятір та його пасовиська, і Ештемоа та її пасовиська, і Холон та його пасовиська, і Девір та його пасовиська, і Аїн та його пасовиська, і Юту та її пасовиська, Бет-Шемеш та його пасовиська, 9 міст від двох тих племен.
А від Веніяминового племени Гівон та його пасовиська, Геву та її пасовиська, Анатоль та його пасовиська, і Алмон та його пасовиська, міст четверо. Усіх міст Ааронових синів, священиків, 13 міст та їхні пасовиська. А родам Кегатових синів левитам, що позостали від Кегатових синів, міста їхнього жеребка були від Єфремового племени. І дали їм місто сховища вбійника, Сихем та його пасовиська на Єфремовій горі, і Гезер та його пасовиська, і Ківцаїм та його пасовиська, і Бет-Хорон та його пасовиська, міст четверо. А від Данового племени Елтеке та його пасовиська, Гібетон та його пасовиська, Ай-Ялон та його пасовиська, Гат-Рімон та його пасовиська, міст четверо. А від половини Манасійного племени Таанах та його пасовиська, і Гат-Рімон та його пасовиська, міст двоє. Усіх міст 10 та їхні пасовиська для родів позосталих Кегатових синів. А для Гершонових синів з Левієвих родів від половини Манасійного племени місто сховища вбійника, Голан у Башані та його пасовиська, і Беештера та її пасовиська, міст двоє. А від Ісахарового племени Кішйон та його пасовиська, Доврат та його пасовиська, Ярмут та його пасовиська, Ен-Ганім та його пасовиська, міст четверо. А від Асирового племени Мішал та його пасовиська, Ардон та його пасовиська, Хелкат та його пасовиська, Рехов та його пасовиська, міст четверо. А від Нефталимового племені місто сховища вбійника, Кедеш у Галіл та його пасовиська, і Хамодор та його пасовиська, і Картан та його пасовиська, міст троє. Усіх міст Гершонових за їхніми родами 13 міст та їхні пасовиська. А для родів Мерарієвих синів Левитів, позосталих від племені Завулонового, Йок-Неам та його пасовиська, Карта та її пасовиська, Дімна та її пасовиська, Нагалал та його пасовиська, міст четверо.
А від Рувимового племени Бецар та його пасовиська, і Ягца та її пасовиська, Кедемот та його пасовиська, і Мефаат та його пасовиська, міст четверо. А від Гадового племени місто сховища в бійника, Рамот у Гілеаді та його пасовиська, і Маханаїм та його пасовиська, Хешбон та його пасовиська, Язер та його пасовиська, усіх міст четверо. Усіх міст для Мерарієвих синів за їхніми родами, що позосталися з Левиєвих родів, було за їхнім жеребком 12 міст. Усіх Левієвих міст серед власності Ізраїлевих синів 48 міст та їхні пасовиська. Будуть ті міста такі: кожне місто з пасовиськом його навколо нього, та для всіх тих міст. І дав Господь Ізраїлеві весь той край, що присягнув був дати його їхнім батькам, і вони посіли його та й осілися в ньому. І Господь дав їм мир навколо, усе так, як присягнув був їхнім батькам. І ніхто зо всіх їхніх ворогів не встояв перед ними, усіх їхніх ворогів Господь дав у їхню руку. Нічого не було невиконаного з усього того доброго слова, що Господь говорив до Ізраїлевого дому, усе збулося. Амінь.